Такі відносини, тому мені цікаво. Краще не зраджувати. Ти хочеш щось замутити зі мною? А в тебе є якісь пропозиції? Краще не зраджувати. Угу. Окей. А ви б зустрічалися б з дівчиною або планували б сімейне майбутнє, якщо б у неї була б дитина? От як кажуть, типу, баба з прицепом. Омар, дякую дуже. Типу, жили б з такою дівчиною чи ні? Мені цікаво. От амнезія, ну що я можу сказати? На потяг треба було опоздати. Ой, сонечко, співчуваю. Так, я побачила перше так. Все можливо, а чому б ні? Блін, реально ви молодці, хлопці, оце ви мене так що. Хтось написав ні. Якщо є категорія на прицеп, то так. Якщо вміє варити борщ, то чому б ні? <laughs> Мені двадцять два роки. Дитина — це ж не проблема взагалі. п'ятдесят на п'ятдесят. Просто я от просто думаю, <laughs> якщо б в мене була б дитинка, в мене була б дитинка, мене б хтось би взяв би б чи ні? Тому що це у нас недавно з подружками була така розмова, що типу, ну якщо баба з прицепом, то все, то хрест на тобі і все. Вже беру. В тебе, значить, є, раз так говориш? Ні-ні-ні, правда, в мене немає діток, в мене немає. Думаю, що б взяв. Е, краще своє, звісно ж, взяла, ти красива. У мене є категорія на прицеп. М. Блін, бачите, хто як? Хто каже, я б взяв би, а хто каже, я б не взяв би. Ні, у мене дітей немає, у мене реально немає дітей. Е, я просто, я просто поцікавилась. Якщо в хлопця є дитина, то як ти до цього відносишся? Я гарно до цього відношусь. І, типу, я зустрічалась з людиною, у якого є дитина. І він розведений, все. І все нормально.
Типу, я не бачу, що тут ще є щось такого поганого. <laughs> Привіт, козака зробимо. Я, коротше, казала, що я боюся військових. Реально, я боюсь військових. Не знаю чому, але я їх боюсь. Накидайте краще пару лайків, буде приємно дуже. Омар, дякую, дуже велике, thank you. Чому розірвала стосунки? Не я. А, так. Чернігівська область. Говорю правду, у меня, допустим, есть. Дівчинка, хлопчик, скільки років? Привіт, виходь за мене заміж. Якщо б це була б справжня обручка, то так. <laughs> Я шучу. Син зовут Дамір. О, яке гарне ім'я. Скільки років? Я добрий військовий. І так, я закінчувала ефір, але додавалися люди, які підняли активи. Я думаю, блін, ну трохи побуду. Але у мене немає дітей, але вже б хотів. Скільки тобі років? Чотири з половиною сину. Ви роз, ну, розлучені чи ні? Я живу в Німеччині, давай знайомитись, приїжджай до мене, пиши тут життя і гроші, думай. Я в Німеччині працювала, працювала два роки, тому, типу, що мені думати? Я повернулася назад в свою Україну, тому що тут в Україні набагато краще. Тут моя рідня, а за кордоном, типу, смуток, все. Актив, тому що ти активна. Ну, да, може бути. <laughs> Віталіка, я, до речі, блін, так і не виходила з цього прям, прямого ефіру. Я все хочу вийти, вийти, але люди не відпускають. Розмір твого пальчика вже зараз все побігли за обручкою. Та я шуткую, то що, яка обручка? Я, я не хочу, ну як, я хочу заміж, але, типу, типу, блін, ну треба ж якось пожити з людиною. Да, розведена, вона вже замуж вийшла. Ну, швидка, мадам. Бистренько. Бачиш. Так, що з губами, мала? Нічого в мене з губами. Що в мене з губами? Губи як губи. С кем бы знаменитости хотела бы встретиться? Ни с кем. Реально, ну, типу, знамениті люди, окей. Все. Ну, мені байдуже. Знаменитий ти чи не знаменитий. Скільки тобі років? двадцять два. Хочеш, то бери мене. Куди брати тебе?
Вийди, покажи себе, машину. Типу, блін, не хочу я виходити, мені хорошо сидіти. Можно долго обсуждать, но будет не совсем красиво. Так, я згодна з тобою. Марсеньки. Бачу, потолок трохи відстає, приїжджай, підклею. Машина не моя, машина не моя, моя шкода в ремонті. Тому я нічого тут робити не буду і я не соромлюсь цього. Не в этом дело, что у тебя нет желания встретиться со своими любимыми певцами или актерами. Ні, нема. I like you. А, а, оно, одно скажу, что она сказала, что если надо будет, то десять раз выйдет замуж. Как-то так. <laughs> Я поняла. Скажи, пожалуйста, Сафіна. Сафіна. Хм. У мене взагалі Шкода Рапід. У мене зламалась коробка передач. Я вже, ну, типу, я купила бушну коробку, все нормально. Вижимний тільки замінили на новий і все. Вівторок вже виїду на своїй машині. Де заказати рекламу салону? Навіть не знаю. Який розмір? Розмір чого? Привіт, Сафіна. Окей. <laughs> Всім Сафіна сподобалась. Дівчинка-механік. Угу. Ти дуже гарна дівчина. Дякую, сонечко, дякую. Дякую за лайки, дякую за актив. Я не знаю, що саме зламалося в коробці. Я вже купувала машину, там уже була, якби, коробка робилася, тому мене одразу попередили ті, в кого я купувала машину. От, тому прийшов їй гапель. Ровню, вирівнюєш волосся? Ні, не вирівнюю. Ой, Ігор, бородатик такий. <laughs> По-русски говори. Ну, взагалі, я російськомовна, але якось, ну, буду приходити на українську. Я намагаюся спілкуватись українською. Я ненавижу себя. Ну, щось взагалі не зрозуміла. Эй, красотка не имеет размер. Она на весь мир. А ее красота не имеет размера. Та ну. В цьому є свій шарм, коли дівчина шарить, то і ще їздить. Ну так. Привітики. Е, так, у мене коробка механічна була на рапіті, шестиступка.
Спочатку казали, що, скоріш за все, там первічний вал зламався, підшипник первічного валу. Ну, бо вона стукала. От. Але е, вияснилось, що взагалі коробка зламалась. Так, у мене справжнє натуральне волосся, не фарбоване, я навіть ні разу не фарбувалась. <laughs> На фуру піду. Угу. Е, як справа? Справа добре. Е, з тобою було приємно українською спілкуватись, в тебе гарно виходить. Намагаюсь спілкуватися українською мовою, але для мене це тяжко. Волосся топ, дякую дуже. О, все, вже треба виходити з прямого ефіру. Я вже дуже, дуже <laughs> довго. Андрій, дякую за подаруночок. У мене була Джета, гарна машина. Ого, я навіть таку не знаю <laughs> марку. Гарна посмішка, дякую. А, Volkswagen, поняла. Чому у тебе дуже гарно виходить, не знаю, що у вас там по-російськи. Ну, я російською спілкуюсь. Але якби на роботі, десь в соціальних мережах тільки українська. Яка машина в тебе? У мене Шкода Рапід. Чернігівська область. Ой, я вже втомилася. Наче на роботі. Ким працюєш? Менеджер з продажів. Дякую дуже за подаруночки. Так, чотирнадцять тридцять і я вимикаю прямий ефір. Все, хватить. На сьогодні досить. Покатай на Шкоді. Дякую за подаруночок, за тік-ток. Ой, клас, Євгеній, дякую. Дуже приємно. Дякую. А, пишіть тут, я в інсті не всім відповідаю, та я взагалі майже не відповідаю в інстаграмі ніде. Да, у мене є домашній улюбленець, в тіктоці можна побачити відео. У мене лабрадор. Чорненький такий. Привітика. Я дуже люблю собак.
Котів не люблю. Служу Республіки Білорусі. Ну, до побачення, лошарик. Все. Я не ображаю людей, але просто кажу їм одразу до побачення. Так. Парфуми, які любиш. Я люблю Москіно. Зараз покажу, які. Я, до речі, спеціально для маш... для сумочки, для рюкзачку купила собі окремі духи, такі мініатюрка. Ось такі Москіно. Вони дуже приємно пахнуть і такі прям дуже жіночні. Це спеціально, щоб я великий флакон не тягала, у мене маленька мініатюрка є.